Вітаємо сьогодні вас на тематичній вечірці «Стиляги» від журналу City Life.
Дуже дякую, вас також вітаємо.
Дякую.
Дякуємо. Розкажіть, будь ласка, яким чином можна потрапити на таку вечірку?
Ну, для цього потрібно купити, звичайно, абонемент, е, щоб попасти. Я сюди особисто попала, е, тому що я сьогодні перший день працюю тут, мене запросила Мар'яна. Е, Так же само вже з моєї сторони запросила мого, мою другу половинку. І зараз ми на цьому святі. Дуже щасливі, цікаво.
Як підбирали образи?
Ну, було цікаво, був стиль такий, ми старались підібрати, шукали фотографії.
Ми хотіли трошки виглядати старі, вісімдесят років назад. Ну, ми вже так виглядали.
Дивились більшість в інтернеті, шукали фотографії, по яких можна було глянути, що який стиль можна підібрати.
Чи необхідно проводити такі е, атракції на майбутнє?
Да, дуже потрібно, і багато цікавих людей сюди приходять, бачать щось нове, відкриття. Зараз мало таких заходів. Ну, завжди цікаво щось побачити нове і стародавні, стародавні звичаї.
Як ви думаєте, хто потрапить на обкладинку журналу у наступному місяці?
Ну, я думаю, що це буде сюрпризом, ви побачите, коли він вже вийде.
А ви вже знаєте?
Звичайно.
Я теж чекаю, не знаю. <laughs> Мені цікаво.
Що можете покор- порекомендувати з організації таких свят на майбутнє?
Щоб цих свят було все більше і більше, і завжди було цікавіше і цікавіше. Завжди звертались люди, приходили, старались чогось нового добитися.
Ну що ж, я можу лише вас привітати. Ви сьогодні стильно виглядаєте. Будемо раді вас бачити знову.
Дякую.
Дякую.
До зустрічі!
Дякую вам. До зустрічі.